Його життя як в Бога на долоні. Возвів собі він мавзолей, де скло із броні. Імперію побудував в 300 мільйонів. І всім відомо, хто це. Яковишин Льоня.
Стрибнули майбах, дими з вікон, і Глок 19 завжди в мене під рукою. Поруч дівчата різного віку. Якщо поганий хлопець я, то ти будеш святой. З пакетами ЦУМа, грошима забита фура. За мною стежить СБУ, слідкує прокуратура. Але працюєм по-білому, не треба в Іспанії вілли нам. Якщо буде лад на землі, тоді буде і достаток в житті. Тебе не відпущу в моєму полоні до ранку. Як сонце ти грієш, тримай. Тут десь 100 тисяч потратіх, так як ти вмієш. Його життя як в Бога на долоні. Возвів собі він мавзолей, де скло із броні. Імперію побудував 300 мільйонів. Всім відомо, хто це. Яковишин Льоня. Стрибнули майбах, дими з вікон, і Глок 19 завжди в мене під рукою. Поруч дівчата різного віку. Якщо поганий хлопець я, то ти будеш святой. З пакетами ЦУМа, грошима забита фура. За мною стежить СБУ, слідкує прокуратура. Але працюєм по-білому, не треба в Іспанії вілли нам. Якщо буде лад на землі, тоді буде і достаток в житті.